Кохані в Христі, о, дуже добре, Льоня показав гарний приклад. Дуже-дуже гарно. Дітей садило. І діти, біжіть до батьків відразу на шлюбування. Добре, стоїмо в присутності Бога, так само, як ми стояли в перший день нашого подружнього життя. Хочемо віддати ще раз під покровительство Матінки Божої, святого Йосифа, віддати через їхнє заступництво самому Ісусові нашу сім'ю, дітей, внуків, рідних, близьких, знайомих, родичів, тьощів, свекрух, всіх, щоб наша сім'я сьогодні справді була єдністю. Тому теж будемо починати від батька, який буде назвати ім'я матері, а потім від мами, яка назве ім'я батька, і будемо цей шлюб обітниці ще раз відновлювати і просити, щоб Бог його відновлював щоденно, щоб ми були собі вірні, були знаком церкви, а також знаком Божого Царства на землі. То в ім'я Господнє будемо розпочинати. Добре, кажемо: я, чоловіки, як звати? Беру тебе за жінку. Тепер, дівчата, я беру тебе за чоловіка. І далі разом. І шлюбую тобі любов, чесність і вірність подружню аж до кінця життя. Нехай мені допоможе в цьому Господь Бог Всемогутній, Трійці Святий, єдиний, всі святі та ангели. Амінь. Добре, тепер стоїмо всі разом, помолимося за наші сім'ї, за наших дітей і будете по черзі так подружніми парами підходити на положення рук на ваші голови і майте цю інтенцію, дівчата. Будемо зараз ще молитися в інтенції Костьола і папіжа, але зараз цю інтенцію майте от пусто і з цією інтенцією приходьте до олтаря Божого благословіння. Господи Боже, поглянь на своїх дітей, які сьогодні покірно стоять перед Тобою, і за посередництвом Твоєї Матері та святого Йосифа просимо Тебе за покровительством наших святих опікунів, щоб Ти провадив нашу сім'ю, оберігав від всякого зла і нещастя і допровадив нас до вічного життя, котрий живеш і царюєш на віки вічні.
Амінь.